Ідеальний, скажімо, Defence Tech український через рік – це Defence Tech, по-перше, абсолютно згоден, де є один стейкхолдер. Тому що у нас боротьба за вплив на те, які нам треба дрони, які замовляти і так далі, йде шалена між всіма інституціями. І це приводить до того, що у нас наш Defence Tech нагадує машину, в якій три руля, два двигуна і жодного колеса. Розумієте? І це, на жаль, це було би смішно, якби не гинули люди. Я б, знаєте, теж багато жартував з того ж самого би там Михайла Федорова, до якого я ставлю трошки менш позитивно, ніж там більшість із вас. Але, розумієте, це півбіди. Тобто хороший Defence Tech майбутнього там в Україні – це Defence Tech глибоко інтегрований в Defence Tech європейський. По виробництву, по науці. Тобто ми не маємо говорити тільки про наших студентів, ми маємо говорити про студентів, які зараз навчаються в Варшаві, Берліні, Копенгагені. Ми маємо говорити за доступ до західних технологій, до яких ми тільки що не цей. Ми маємо розуміти, що ми вже потроху формуємо оцю вісь добра, яка буде протистояти вісі зла, і краще починати будувати вже. І нашим виробникам, в тому числі, треба трошки менше тягнути ковдру на себе і трошки менше вірити в свою богоізбраність, а будувати щось разом. Ми можемо дуже швидко опинитися з вами в одному великому тонучому європейському човні, і нам треба з цим буде щось робити.